Тепер ми будемо плести. Плетемо тільки зволоженою соломкою, щоб вона не ламалася. Беремо дві соломінки, повертаємо виворітною стороною до себе. Одна у нас нижня получається, і ми з неї починаємо. Оцей верх це буде потім у нас каркасом, а цими соломінками ми будемо плести. За допомогою вказівного пальця опускаємо соломинку, загинаємо вниз на протилежний бік. І другу соломінку теж загинаємо в протилежний бік, ось як я вам показую. Плетемо ми за допомогою цих двох середніх і завжди починаємо з нижньої. Піднімаємо вгору великим пальцем, вказівним загортаємо за каркас і розширюємо ці дві соломинки і міняємо місцями. Вступає в роботу нова нижня соломінка. Ми її загинаємо вгору великим пальцем, вказівним лівої руки опускаємо і міняємо місцями по центру. Запам'ятовуємо, оце у нас каркас, а плетемо ми тільки внутрішніми. Починаємо з середньої і нижньої. Слідкуємо, щоб соломинки лягали одна поруч з іншою. І продовжуємо плести. Ширина листочка залежить від того, як лежать у вас каркасні соломінки. Якщо вам потрібно розширювати, ви їх широко розставляєте. Якщо потрібно звужувати, будемо звужувати. Зараз покажу, яким чином це робимо. Ось ми зробили до середини наш листочок, а тепер наш листочок буде поступово звужуватись. Значить, ми каркас трошечки робимо вужчим. Ось таким чином підтягуємо. І соломінка вже загинається трошечки ближче до середини.
Якщо ми беремо соломінки інших різних відтінків, тоді у вас одна половинка листочка буде світліша, а друга темніша. Це дуже гарно. Так, ми доплели, у нас закінчуються соломінки. Значить, ми отак їх збираємо докупи. Тут великим пальцем якби вдавлюємо і беремо нитку, якою ми потім зав'яжемо. Яким чином ми зав'язуємо? Дивимось. Нитку кладемо вздовж наших кінців соломінки, робимо 3 оберти, потім навколо пальця, навколо роботи і в отвір. Раз, два, навколо пальців, навколо роботи в отвір, три. Три рази магічне число, яке зав'язує дуже-дуже міцно. І відрізаємо ниточку. Так як із цих пелюсточок ми потім будемо робити квіти, значить, для того, щоб стеблинка не була дуже товста, ми одну соломінку зрізаємо під кутом. Ось у нас получився листочок. Придивляємось, значить, з цього боку ви всі роздивилися пелюсточку, а з іншого боку вона ще гарніша. Якщо ми робимо квітку, нам потрібно зробити тичинки. Для цього ми беремо соломінку саму тоненьку і отак зав'язуємо вузлики. І тепер розрізаємо. Ось одна тичинка, ось друга тичинка.
Тепер ми беремо соломінку довгу, зараз мокру обов'язково, тому що якщо ми візьмемо суху, вона в нас відразу зламається. Тепер ще беремо листочок, можемо повернути іншою стороною і продовжуємо. Зараз я зав'яжу, потім можна буде продовжити іншою соломінкою просто і закінчити до кінця. Я показую принцип, як робиться сама квітка. Так само, як ми плетемо із соломки, можна плести із мотузочок джутових. Зараз показую. Ось джутові. Значить, ми отут ще отак рівняємо наші пелюстки. І в нас вийшла ось така гарна квіточка. Будь ласка. Такою ж технологією можна зробити листочки із трави. Бачите, трава. І можна взяти, як я вже сказала, із джута. Як же в'яжеться? Повторюються ті ж самі рухи, які ми робили із соломки. Перехрестя, нижня нитка йде вліво-вниз, Ліва іде вправо, вниз вбік. Тепер вступає в роботу нижня середня, іде вгору, піднімається, обминає каркас і потім міняється місцями серединою своєю сусідкою. Тепер знову нижня іде вгору, обминає каркас, з розширенням міняється місцями, нижня йде вгору, верхня йде вниз. І знову нижня йде вгору. Знизу ми підштовхуємо великим пальцем, а знизу опускаємо за допомогою вказівного і продовжуємо плетіння. Чим відрізняється плетіння мотузочкою і соломинкою? Якщо мотузку можна відрізати будь-якої довжини, то соломінка має свою довжину. Кожна соломінка різна по довжині. Але і тут можна нарощувати соломку, додавати ще, і тоді пелюстки у вас получаться більшими. Але для початківців я вважаю, що не потрібно спочатку нарощувати соломку. Ось. На цьому ми закінчимо і зав'яжемо. Раз, два, три, потім раз, раз, два і три. Ось таких пелюсток можна зробити квітку.
Тичинка може бути зроблена таким чином. Гудзик берете і дротинка. І потім ви ось таким чином складаєте саму квіточку, поєднуючи пелюстки. Я вже не буду збирати квіточку, ви зрозуміли принцип виготовлення квітів. Так, і ось наша квіточка. Можна застосовувати і синтетичні, але я працювати з синтетикою дуже не полюбляю. Але варіант такий існує.